Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 18 березня 2025 року. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Сила перевернута, говорить вам ні. Можливо, у вас просто слабкість якась буде відчуватися, ну, тобто сил мало, або якесь безволля, не захочеться нічого робити. Також, можливо, вам буде заважати обставини, у яких ви будете перебувати, або інші люди, які будуть вас оточувати. Також на цей день ви можете зіткнутися з певними конфліктами або перепонами. Щодо роботи, то, можливо, у вас просто буде залежність від ситуації, де ви нічого не зможете зробити. Можливо, ви неправильно раніше розставили пріоритети, і через це саме в цей день ви зіткнулися із наслідком саме цього питання. Ну, і якщо в особистих стосунках також, можливо, якісь будуть сварки або ревнощі якісь будуть, а можливо, просто ви будете дивитися із партнером на одні й ті самі речі різними поглядами. І бажання, і пріоритети у вас можуть бути різними. Тому для вас є така підказочка. Якщо ви щось на цей день для себе забажали, загадали, визначити хотіли, то вам варто розуміти, що те питання, яке ви хотіли розглянути, ще просто не визріло для того, щоб реалізувати саме в цей день. Тому вам не варто поспішати приймати рішення, тому що не все буде залежати від вас. А через це вам потрібно переглянути ту ситуацію, в якій ви опинилися, і своє ставлення до неї. Можливо, просто ви втомилися і вам потрібно відпочити, набратися сили, відновити внутрішній ресурс, а аж потім ви зможете діяти. Тому зараз у вас не найкращий час для активних дій. Ви можете більше втратити, ніж собі придбаєте. І пам'ятайте, що будь-яка ваша емоційна нестриманість у цей день може привести до конфлікту, а де в кого навіть і для розриву стосунків. Це може бути і робочі питання, і особисті. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант. Двійка жезлів перевернута, говорить вам ні. Ну, можливо, через те, що ви наразі або втратили свою зацікавленість у тому питанні, можливо, у вас у робочих питаннях є якісь проблеми у партнерстві. Також, можливо, ви з партнером своїм діловим маєте різні погляди на одну і ту саму ситуацію, а це ставить вас у залежність від когось або саме від тої ситуації.
Тому в цей день у вас можуть бути затримки у вирішенні ваших питань. У стосунках може бути непорозуміння з партнером або якісь ваші необмірковані дії вам в цей день будуть заважати. А загалом просто у вас на цей день не вистачає ресурсів. І підказка вам. Наразі у вас щось іде не так, як ви собі запланували. Можливо, просто у вас недостатньо сил і ресурсів для того, що ви задумали, або ви просто не відчуваєте ситуацію і не впевнені в своїх силах. Ну, тобто, все планували, прописали, підготували, а потім все зірвалося. І це говорить про те, що впливають або обставини, або інші люди, і тут вам просто не час діяти. Ну, тому що, можливо, ви опинилися в тій ситуації, коли вами керують, а ви нічого не можете зробити. Тому вам краще прийняти таке положення речей, перечекати цей день, відновити свої особисті сили, а лише потім будете діяти наступного дня, але не цей день. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Імператриця говорить вам так. Третій варіант. Ви можете діяти активно, тому що імператриця завжди дає зріст, розвиток, дає життєву силу, дає якусь творчість, щоб ви розкривали її в собі, достаток дає, родину. В родині складатимуться обставини таким чином, що вам буде приємно там, можливо, знаходитися. На роботі у вас, можливо, щось там розвивається, але це дуже непомітно для вас. Але загалом положення буде стабільне. Хтось навіть, може, отримає прибутки або задоволення від тої роботи, яку ви сьогодні зробите. В особистих стосунках також все гармонійно і все благосприятливо. І підказочка для вас. Звертайте увагу на свої бажання, на свої потреби, тому що вам потрібно турбуватися не тільки про оточуючих, але і про себе. Тож проявляйте свій творчий підхід до вирішення будь-яких питань. Таким чином ви собі будете допомагати і надихати себе. День має бути гармонійний і всі ситуації мають принести вам задоволення і радість. А я бажаю вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного, затишного дня.